Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати свої враження за використання за 25 грудня 23 року до 25 року 15 липня. Це вудлище Brain Apex Double. У мене їх два, це зараз конкретно модель 360 до 150 грам, у мене є 360 до 180 грам. Відрізняються вони тільки тестом. Зараз хочу розповісти враження про ці вудлища і, ну, про їх характеристики. Почну з першого коліна. Це, ну, конкретно я розповідав ще в першому огляді, але, коротше, тут катушка тримач досить потужний, може тримати катушки до 14 тисяч. Тут це з Єви матеріалу. Дуже зручно тримати, мені вік 13 років, тут дуже зручна дистанція від катушкотримача до цієї Єви, дуже зручна мені для закиду. Я можу дуже класно вкластися і закидав на це вудлище більше 100 метрів грузом від 60 до сотки, ну, спокійно. Далі, частина, яка тримає, яка сама основна з кільцем. Кільце тут 40-го діаметру, таке колечко. Воно на початку другого коліна. Це для того, щоб можна було поставити трошки більше по розміру катушку. Тут три кільця саме на цій частині. На фідерному бланку раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 кілець з квівертипом, а на карповому 4 кільця. Якось так. Вага його приблизно 430 грамів. Це оптимальна вага для закидання і для зручності виважування трофейної риби. Що хочу сказати більше про його роботу. Від грузиків від 40 грам я тестував до 100 грам. 100 грам налегке улітає на 100 метрів, навіть не особливо так не вкладаючись. Звичайно, що з використанням шоклідера, але все одно дуже зручно закидати. Груза 40 погано летять, тому що все-таки вудлище до 150 грам, але якщо дуже треба, якщо там муляка чи недалеко закидати, 40 можна ловити в цілому з використанням ПВА пакета або ПВА стіка. Вага, я вже казав, використання карпової вершинки дуже класно допомагає виважувати трофейну рибу саме з корчів, щоб якщо її треба прям корчувати. І використання більш важких грузиків, там від 60 до 100 грам, це вже, ну, навіть до 100, там, 30 грам, думаю, буде летіти дуже класно на карповому кінчику.
На фідерному вже трошки інакше, там він починає непогано грузитися на вагах від 30 грам, як по мені, це в мене зараз тут стоїть вершинка 3 унції, це вона, там йде 5 унцій і 3 унції. На вудлищі до 150 грам в мене стоїть 3 унції, а на вудлищі до 185 унцій. 5 унцій це приблизно 150 грам, і 3 унції це приблизно 80, 86-75 грам плюс-мінус так. По-моєму, навіть 80, щось типу такого, точно не пам'ятаю. Верхівка дуже фідерна, дуже м'яка. Можна побачити мінімальне клювання, якщо ви ловите як на класичний фідер, на, ну, кінчик дуже класно буде все реагувати. Хлистик дуже такий м'ягенький, але потужний. В принципі, дозволяє використовувати теж важкі ваги. Він на грузиках гнеться, ну, коли ви тримаєте груз, оснастку, гнеться плюс-мінус, якщо це вага грам там 60, ну, отако буде загинатись кінчик, в принципі. І при закиданні починає працювати вже ця частина. Якщо закид дуже силовий, то починає працювати і друга частина бланку. В принципі, мені палка сподобалась тим, що вона на фідерному кінчику класно в'яже навіть маленьку рибу. У мене недавно було відео рибалка на флет.
Палки як дам. Та ти шо?
Там було використання кінчиків 5 унцій, тому гнулись вони більш гірше, ніж 3-унцова. Але, в принципі, там було все класно видно, кінчик дуже класно відпрацьовував. Коли були сильні ривки риби, відпрацьовувала і ця частина. Коли я рибалив, це я викладав ще в свій заблокований аккаунт Тіктоку, там, де працювала ще й карпова верхівка, але там була маленька риба, там 500-600 грам, тому там особливо не було на що дивитися. Але коли ви дивились відео з риболовлі на флет, на цю палку з цим кінчиком, там все було дуже класно видно, як працює бланк. Мені цей бланк дуже сподобався тим, що він легкий, тим, що він дуже гнучкий, класно відпрацьовує на рибі, і тим, що він закидає класно важкі ваги. Навіть не то, що важкі, об'ємні просто. Я цією палкою закидав товстолобні оснастки, як ви знаєте, оці Молітрікс, там такі шайби здоровенні. Летіло непогано, але все, в принципі, краще використовувати для цього карповий кораблик. Класно використовую їх для спода. В принципі, ця палка до 150 грам, міді спомб, медіум розміра.
Летів мені спокійно на метрів 60-70, навіть особливо не вкладаючись. Просто тако клас, кліпса, кліпса, все вдарило, все дуже зручно. На карповій верхівці обов'язково. У мене була риболовля недавно на ночну рибалку, ви, можливо, бачили фотки, 2,5 кг карп, але він був зловлений на вудлище Brain Classic Carp. Якщо хочете на нього огляд, набиваємо на цьому відео 10 лайків. Але на це вудлище я тягав теж маленьких коропчуків до пів кіла, навіть такі прям зовсім-зовсім маленькі, але відпрацьовував цей бланк дуже класно, тому що карпики в мене дуже сильні. Але, в принципі, якщо у вас риба вже від там 5 кг, цей бланк буде її класно в'язати. Якщо у вас там на початку вашої, точніше на кінці вашої дистанції корчі, а вже під берегом чисте плесо, можна буде його з корчів викорчовувати цим бланком, тому що він це дозволяє робити. А якщо вам треба вже під берегом, або навіть не під берегом, рибу не форсувати, а іменно, ну, давати їй якось свободу, щоб вона там, щоб бланк дуже класно в'язав рибу, то це або про фідерний кінчик, або про вудлище з більш меншим тестом. Але, ну, в принципі, цей бланк мені дуже сподобався тим, що він і недорогий, і класно працює на любій рибі. Навіть від там таких коропчуків 200-300 грам до риб 10 кг. Ну, я таку велику рибу ще поки не ловив, але було пару трофейних сходів на ці палки. Але цього літа, сподіваюсь, переб'ю свій рекорд, піймаю рибу за 10. Тому, якщо піймаю рибу за 10 кг, обов'язково перезніму це відео, розкажу, як ця палка грузиться ще й на таких великих рибах. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, добавляємо мені 700 підписників, підписуємось на мій інстаграм, телеграм, все буде в описі. Ну, пишіть в коментарі свої враження про ці палки, тому що я впевнений, що майже всі мої підписники користувалися такими. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім бажаю здоровенних риб, всім удачі, всім пока!